Коли закінчиться моя земна дорога. Коли закінчиться моя земна дорога, залишу землю цю я назавжди, війду у край, де промине тривога, де радість вічна, спокій, щастя, мир. Не буде там ні горя, ні розрухи, не буде катаклізмів і війни, не буде сліз від розпачу й розлуки, не буде зла, не буде і біди. Побачу там прекрасних херувимів, чудових ангелів, всіх жителів небес, небесне воїнство і сонми серафимів, що славить Господа, Творця усіх чудес. Зустрінусь там з біблійними святими, а також з рідними, які вже відійшли. І славити Христа я буду з ними, що шлях земний достойно вже пройшли. Та зустрічі усіх буде найкраща довгоочікувана зустріч із Христом. Спасителю хвала, подяка й слава лунатиме від серця знов і знов. Звучатимуть там дивовижні звуки, спів радісний здійметься від душі. Мене обнімуть святі Божі руки, і так спокійно буде вже тоді. Коли закінчиться моя земна дорога, зустрінусь в небі з Батьком дорогим, де буде радість, щастя і свобода, де біль і горе буде вже чужим. Амінь.